Під час бойових дій на території було пошкоджено більше 1300 будинків, з яких 68 зруйновані повністю.
Здесь сервант стоял. А вот это стекло, то есть это был какие-то там фужеры там, или какие-то чарки. То есть температура была такая, что это просто расплавилось и превратилось в одну какую-то такую массу. Девятка была. Температура плавления под закрытым капотом должна быть такая температура, что с мотора.
Процес відбудови йде. Зараз запустили і єВідновлення, тобто люди звертаються з заявами в єДію. В минулому році заходили міжнародні організації, які дуже активно допомагали.
We're all volunteers here and we're building a home here. So we've gone throughout the oblast of Chernihiv and we've worked in different villages, seeing who needs a home or who's been affected by the war here.
Очень добрые люди, очень добродушные. Вот это постоянно мы находим, хоть я и не понимаю английского языка там на уровне пятого класса <laughs> школы.
For me, I have felt how God has changed my life, and He's brought me out of very painful situations and given me hope. And I want to show other people that you can give hope and God is there for them, even in the worst situations.
Це прилетіло до нас 28 числа. Зруйнувало у нас повністю будинок при цьому. Ми перебували в погребі і завдяки цьому залишились живі. Дуже хочемо заселитися в будинок наш. Коробка є, дах є, залишились тільки внутрішні роботи. Головач Андрій Сергійович допоміг з будматеріалами, з газоблоком. Деяку частину ми самі купляли. З вікнами нам допоміг фонд DRC. Покрівельний матеріал виділили громада. Будували вже своїми силами.
Також під час цих обстрілів була пошкодження наша соціальна сфера, тобто майже всі заклади, які в нашому підпорядкуванні були пошкоджені. В минулому році 1 вересня ми запустили два ліцеї, працювали вже. І в цьому році, в березні місяці, запустили при ліцеї одну групу садочка, і в 1 червня Повноцінно відкрили садочок Киїнський. Зараз зосереджені на відбудові житла і на ремонті наших соціальних об'єктів, тому що, ну, пошкодження на десятки мільйонів гривень. Тому дякую всім міжнародним донорам, Чернігівській обласній адміністрації за активну допомогу, за те, що залучають цих всіх донорів. Я думаю, що разом ми все здолаємо, разом йдемо до перемоги. Вітаю всіх з Днем Незалежності, здоров'я всім, мирного неба, благополуччя і найшвидшої перемоги.